Вітаю, підписники та глядачі! Перед вами ніж Кракен від ножової майстерні Varvar Knife. І зараз будуть варварські тести. Огляд на ніж вже є на каналі. Посилання буде в описі під відео на огляд. Хто бажає придбати ножі, переходьте також за посиланням під відео до виробника, а промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків на всі ножі, на всі модельки. Коротко про ніж. Сталь К сто десять, невеличких середніх розмірів, джі десять накладки, покриття Cerakot. Дивимося, як він виглядає до тестів, запам'ятовуємо вигляд, ріжучу крайку демонструю. По суті, стан нового, я їм майже не користувався. Зараз зроблю тести, побачу, як збережеться покриття, наскільки воно зносостійке взагалі. Ну що, тестуємо. Є в мене ось такий черевик. Ну, нарізаємо його. Давайте ось так на, на вдвоє його. Так, перерізав, ще можна трошки. Ось так. Консервна банка. Взагалі не рекомендую ножем відкривати, але зрозуміло, багато хто це робить, і побачимо, як виживе у нас чи ні покриття. І зараз ще трошки. І от подивимось, чому не варто різати консервні банки. Покриття псується. Маємо невеличкі замини. Вони зовсім таки не критичні, але тим не менше вони є. І ріжучі властивості вже будуть дещо гіршими. Дубова чурочка. Зараз тут, мабуть, покриття все ж таки облізе.
Бачимо, залишається чер- чорного кольору розводи такі, це у нас злазить потрошку покриття. А ну, виламуємо. Ще можна ось таким чином. По сучку. Бачите, тут також злазить. Продовжуємо. До речі, до речі, накладки ще не болтаються. Вони не сильно підтягнуті, не дуже підтягували, але бачите, не болтаються. Потрошку злазить з цього місця. Навмисно буду так бити, щоб воно облазило швидше. На обуху. Де у нас тут сучок? О, це значно твердіша деревина. Ну, спробуємо відламати шматок.
Міцно сидить. Не хочеться дуже напрягати, щоб також не травмуватись, тому що такі тести, вони не дуже то й безпечні. Дещо облізло покриття, але далі працюємо. Поки що мені подобається, як воно все у нас тримається. Тест на ковиряння. Соснова дошка. Не тверді породи, але тим не менш, кожен ніж так не впорається. От я вже скільки розковиряв. Вже, мабуть, там і наскрізь навіть. Дивимось. Ну, навіть не зігнувся. Покриття облазить, але не зігнувся. Дуже багато розковиряв. Вже аж ось вістря вилізло. А як щодо ковиряння твердих порід, це у нас дуб. Так, що у нас тут? Ну, може, трішки зігнулось. Мабуть, трішки все-таки зігнулось. Якщо трошки забити, давайте в іншу сторону зігнемо. Нормальний стан. Заб'ємо більше його.
Так. Це вже занадто, бачите, вже залишилась частинка там. Відламався. Цей тест не пройшов, вістря відламав, але ще є чим працювати, тому працюємо далі. Взагалом вістря достатньо міцне, якщо адекватно навантажувати, а не так, як це зробив я. До речі, тепер уже трошки болтається, бачите? Тест на покришці. Таким чином я ще їх жодного разу не різав, зараз спробую. Тут, скоріш за все, сталевий корд іде. Ну, дивимось на ріжучу крайку. Дійсно, там сталевий корд, тому далі я перерізати відповідно то й не зможу. Так, тест навантаження стану зверху. Взагалі нічого. Десь у мені зараз кілограмів сімдесят п'ять плюс-мінус, але ножу абсолютно нічого. Спробую розколоти ним соснове полінце. А якщо його так викрутити, спробувати. Ну, руків'я не дуже дозволяє придати велике зусилля. Батонінг колоди і тестуємо знову ж таки покриття. Так, це мені не подобається. Ось. Розсипалось. Треба пошукати гвинти. Ну добре, продовжу працювати без накладок. Десь вони там валяються. Можна використовувати як скелетник, типу, бачите. Чому б і ні. Хоч і ніж частково зіпсований, але працювати для деяких задач він підійде.
Отак небезпечно робити. Зламати то, скоріш за все, можна, але можна і травмуватись. Покриття дуже таке стійке, дивіться. Воно реально добре тримається. Зрозуміло, що будь-яке облізе, це я говорив у всіх відео, але воно тримається достойно. Після тестів ріжуча крайка абсолютно тупа. Більш за всього, я думаю, вона затопилась при роботі з покришкою. Тут воно трішки таке чіпляється, а тут взагалі ось гладке, мильне таке. Ну і спробую використати в якості зубила. Сталева проволока. Так, скільки він там рубає? Непогано рубає. Стан ріжучої крайки досить таки добрий, вона не викришується. Теоретично, якщо підгострити, то тут, в принципі, практично все вціліло. Тест на витривалість ріжучої крайки. Викришиться чи ні? Так, подивимось. Пошкодження мінімальне, я б сказав. Так, прошкрябати. Ну, суттєвих пошкоджень явно немає. Продовжую тестувати сталь, міліметрів три, мабуть. О, бачите, тут уже викришилось. Чому так трапилось? Тому що вона залізла туди трошки, я десь якось вигнув, і так трапилось. Ось шматочок ножа залишився там. А ну ще пробуємо.
Ось трохи в сторону, і воно може відламатися. А якщо так? О, бачите, як воно ламається. Тому що ніж загартований, це зрозуміло, що е, таким чином буде ламатись. Об деревину або будь-які, ну, такі м'які матеріали ви його сто відсотків не зламаєте, це я демонстрував на тесті. Якщо неадекватні роботи такі робити, в принципі, можна і зламати. Об бляшанку залізну, об жестяну бляшанку точно також не зламаєте. А прорубав, бачите, чимало. В екстрених умовах можна перерубати якусь навіть товстеньку проволоку. Ну, і трошки цегли. Це взагалі легко. Цегла дуже легко піддається. А якщо силікатна цегла? Ну, об цеглу він точно не викришиться. Далі тестувати не бачу сенсу. Теоретично ще можна відламати десь в цьому місці, мабуть, загнати кудись і дуже сильно натиснути. Але це дещо травма небезпечна. Можна якось там зіскочити, зламається, порізатись і так далі. Це нам не цікаво. Продемонстрував, що ніж має дуже великий запас міцності. Якщо неадекватні якісь роботи робити, він буде справлятись, а якщо дуже неадекватні, то можна відламати вістря, викришитись може, але тим не менш витримає багато задач. Проставляйте вподобайку, кому сподобалось відео. Обов'язково чекаю на ваші коментарі. Бажаючи придбати міцний ніж Кракен від ножової майстерні Varvar Knife, переходьте за посиланням під відео. Промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. Ну, всім до побачення та до наступних зустрічей.